Слава Україні! З вами свіжі новини України. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Внаслідок обстрілу Харкова ракетами типу С-300 21 вересня кількість постраждалих зросла до 3. Пошкоджено низку складів, промислових будівель та житлових будинків. Про це повідомили Харківська обласна прокуратура та мер Харкова Ігор Терехов у ефірі телемарафону. За даними прокуратури, російські окупанти 21 вересня приблизно о 5:50 ранку зафіксували Харків ракетами типу С-30. Зафіксовані влучання 6 ракет у Слобідському районі міста. Поранені і наслідки атаки по Харкову. Внаслідок атаки було поранені троє цивільних чоловіків віком 24, 58 та 66 років. Терехов повідомив, що двоє з постраждалих перебувають у стані середньої тяжкості в лікарні. Крім того, в Харкові пошкоджено низку складських приміщень, промислових будівель та житлових будинків. Щодо наслідків, то були прильоти у виробничу зону. На жаль, було пошкоджено водогін діаметром 200. Зараз працюють наші комунальні установи, Харківводоканал щодо локалізації поривів, які є. Одна з міських лікарень зараз знаходиться без водопостачання, розповів Терехов. Мер додав, що без водопостачання залишилось також кілька приватних будинків. Воду до лікарні та будинків планують подати приблизно до часу дня. На місцях обстрілів працюють прокуратури та слідчі поліції. За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури Харкова розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наразі це все. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!